Люблю ходити голою по хаті. Стають мої думки легкі й крилаті. Коли обкладинка одна – це тіло, оголюється душа, не тільки шкіра. Кордони прибираються умовні. Я відчуваю рух повітря ззовні, зсередини – грайливість та свобода. Я дика кішка, Всесвіт. Я – природа. Закрию очі, уявлю себе без шкіри. Зіллюсь із простором, ми станемо єдині. Вдихаю не повітря, пустоту і бачу тільки чорну глибину. Вона є стартом та кінцем життя і зберігає поза часом досвід та знання. Клондайк енергії, як вічний power bank. Хто ключ знайшов від неї, той живе ва-банк. Це дивно, справді, та незрозуміло, як весь цей космос втиснуто у тіло, в якій одежі треба народитись, щоб, не приховуючи, проявити себе.